Санюль, ты там как? Жарко. Жарко очень. Жарко. Ну, хочешь, идем в тенечек? Давай. Потихонечку проходи.
Слава і воля ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Героям слава!
Небесні сотні тричі.
Слава! Слава! Слава!
Герої не вмирають. Дякую.
Молодець! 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 Дякую. Спасибо, дякую.
А ми продовжуємо далі. І далі у нас Duet чарівних дівчат Діана Каплун і Ксенія Матусевич. Будуть співати відому пісню «Квітки Цісик. Я піду в далекі гори».
Але перед цим я попрошу зробити декілька кроків назад. Всіх. Давайте ще. Ще два кроки і тоді почнемо.
Героям слава!
Я давай ще раз. Слава Україні!
Героям слава!
Якось навіть не зручно після такого таланту нам виступати, але ми маємо велике бажання виконати цей такий собі творчий гімн України. І я хочу, щоб ви нас підтримали і співали разом з нами. Ну, розпочнемо. Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу піду з морів, аби він тривав до днини, щоб летів на вільних крилах на кучери діброви і дізнав, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світи ясен світ. Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, я для тебе йду, та як вітер з полонини полетіти не захоче, все одно знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я без ріки і Бескиди, і зіброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах для тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, я до тебе йду. Дякую. Слава Україні!